Так, зараз ми будемо готувати плов. Перший раз в житті, чисто мужицький плов. Коротше. Для цього нам треба буде ноутбук, підключений до інтернету. От, власне, ноутбук. Далі нам потрібна буде якась баба, яка буде нам писати, що робити. Бажано через соціальні мережі. <laughs> Так, ми на кухні. Ми довідались, що нам потрібно м'ясо. Так, м'ясо у нас є. От таке хороше селесте. Ось виделкою потрогаю. Я його розморозив. Без балди, реально. Далі нам треба буде рис. Так. Рис у нас є. Рис у нас якийсь пропарений, довгозернистий. Так, фокус на телефоні не працює, так що я не шарю, як знаю. Так, тепер саме складне. Нам потрібно ще до цього всього морква, цибуля і чесник. Ладно. Холодильник. З того всього ми маємо. Так, щурів повішених з голоду немає. Ага, у нас є томатна паста. Томатна паста — це вже круто. Що то фокус не хоче її ловити. Ладно, менше тим. Так, цибуля у нас є. Чесничок. О, є чесничок. Отлично. Далі нам треба моркви. І на наше щастя, у нас є один кусочок моркви. Думаю, нам цього вистачить. Багато переїдати теж погано, так? Ладно, з цього всього приступимо до того, що я йду. Я знаю, що, коротше, йду я чистити моркву. Ладно, малесенька перерва. Так, з цього всього ми взяли морквину і розрізали пополам вздовж, і зараз ми будемо її нарізати соломкою. Звісно, самі чіткі господарі мають вдома терку, але ми не такі, тому ми скористаємося ножиком. Так, після того, як ми нарізали моркву соломкою, да, можемо приступати до м'яса. Да? Не забуваємо, що у нас є м'ясо. Бо плов без м'яса, то не плов. Так, от, власне, м'ясо. Ми будемо його нарізати кубиками. Як бажано такими великими, сочними, щоб гарно тримався в роті. М'ясо у нас хороше, хороший стейк. Звісно, мабуть, затушкувати м'ясо було б саме по собі прикольніше, але ми сьогодні готуємо плов. Так, багато плову. Так, м'ясо ми вже нарізали. От приблизно, що у нас вийшло, так? Вже все на сковорідці. І зараз ми будемо промивати рис. Будемо промивати його до того, щоб вода була чистою. Тобто, коли ми промиваємо рис, вода біліє, да? Нам цього не потрібно. Для чого це робити? Ну, мабуть, для того, щоб рис не злипався якомога менше. Все. Після того, як ми помили рис, ми заливаємо в нього теплу підсолену воду, щоб просто не злипався. Так, а після того ми беремо сковородку, гарно розкалюємо її з маслом. Ну, хто як вже любить, хто любить більше рослинних, то може сало там обсмажити. Відповідно, спочатку розігріваємо сковородку. І також за той час, мабуть, нарізаємо цибулю. Я буду нарізати кільцями. Так, після того, як ми добряче пустили сльозу за пошматованою цибулею, та жалко ж її, ми ж пацани. Далі ми розігріваємо, не забуваємо розігрівати сковорідку нашу. Для цього скористаємося олійкою. Так, у нас олія сама дешева. Ну, мабуть, сама дешева, не знаю, вже різниці немає. Беремо сковородку, заливаємо туди олію, щоб покрилось дно, і добряче розігріваємо її. Так, сковородка у нас вже розігрілась. Зараз можна вкидувати м'ясо. Тільки тут потрібно зберігати техніку безпеки, оскільки олія дуже розкалена, бажано одіти вогнеупорний комбінезон. Але оскільки в мене його немає, тому я ризикну. Що ж, почнемо вкидувати м'ясо. Видали, видали? Як воно шипить. А воно бризкає. Блін, воно реально гаряче. Ну що ж, будемо кидати м'ясо, відповідно чекаємо, щоб воно розігрілося. Коли воно получить скоринку, тоді закинемо нашу цибулю, обсмажиться цибуля, тоді закинемо назад м'ясо і ще трохи посмажимо, тоді закинемо моркву. Зараз покажемо вам все в процесі. Ну от, власне, процес готування м'яса. Обсмажуємо його до скориночки і тоді виймемо якусь іншу посуду, щоб окремо підсмажити цибулю нашу. Потім ще раз закинемо м'ясо, хай трохи посмажиться, і тоді вже кинемо моркву на тушкування. Що ж, блін, ну так все класно виглядає, шкода. Краще би пішов на шашлик. <laughs> Ладно. Так, мало не забув, до речі. М'ясо, воно буде на сковорідці, воно от повинно отримати тільки скоринку, так? Основне приготування вже буде в каструлі. До речі, якщо у вас є каструля з товстою стінкою, то це тільки краще.
Але ми, хлопці, прості, у нас каструля проста, нам виїбони не потрібні, ми будемо готувати в звичайній каструлі. Тож, м'ясо тим часом готується. Не забуваємо, рис у нас стоїть в воді, підсолені, і чекає того, щоб приготувалося м'ясо. Суть в тому, що ми м'ясо потім закидаємо в каструлю, заливаємо кип'ятком. І тоді аж кидаємо вже плов. І чекаємо, щоб власне вода википала. Так, м'ясо отримало трошки скоринку, беремо і його збираємо. Бажано, щоб у нас була така лопатка. Ну, якщо ви пацан загартований, можете забирати його руками. Так, м'ясо ми розкидували в каструлю. Зараз беремо нашу цибулю і закидуємо, власне, на сковородку. І взагалі, пацани, готувати — це неблагодарна тема. Взагалі, то саме краще — це знайти собі малу, яка обожнює готувати. Все, вирішуєте зразу декілька проблем. Є з ким куди сходити і є що їсти, реально, пацани. А то, якщо ви живете самі, то у вас виходить приблизно отаке. Одна цибуля, один часник, кетчуп, майонез, молоко місячної давності, дві сосиски, які завалялись ще з минулого тижня, а також недоїдений банка огірків. А також у нас є яйця, да? Який пацан без яєць, да? Так, а взагалі, хлопці, знаєте, що саме краще — це харчуватись отакими то от дошираками. Перше, підтримуємо нашого внутрішнього виробника, друге, дешевше, швидше. Ну, на рахунок користі я не знаю, пацани, але зато смачно. Реально смачно і дешево. Так, наша цибуля вже трохи підсушилась, підсмажилась, та? Повертаємо назад наше м'ясо. От, класно. Сам процес. І нехай досмажується. Після того, як відчуємо, що м'ясо розм'якло гарно, закидуємо моркву і тушкуємо. Можна вже буде додати спеції. Не забуваємо, що у нас є наша томатна паста. Туди будемо закидувати. Потім це буде потім. Що ж, процес, пацани. Зараз ми беремо, закидуємо моркву зверху. Та також я на цей час начистив часник. І додаємо потихеньку спецію. Посолити, поперчити, можна лавровий листок. І, власне, приступаємо, пацани. Так, власне, що відбувається далі? Ми закинули в м'ясо моркву, спеції, приправи, чесник, цибуля вже давно там. Залили водою, залили томатною пастою і приблизно ось такий у нас заварка виходить. І готуємо м'ясо доти, доки не википить вода. Заливаємо так водички небагато, щоб чуть-чуть покрило м'ясо. Після того вже будемо приступати, власне, до наш рис.
Так, пацани, це реально напряжно. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде. Що ж, як бачите, м'ясо набуває характерного червоного кольору, який нам потрібний. Водичка потихеньку википає, м'ясо проварюється, робиться більш сочним. Спеції краще, скажімо так, в'їдаються в м'ясо. І не забуваємо про рис. Чекаємо, поки википить водичка. Так, з цього часу пройшло 10 хвилин. Все, пора виложити наше м'ясо на кастрюлю, а зверху посипати рис. Акуратно, не перемішуючи, головне. Не забуваємо, що у нас рис намочився, набрав був води, да, і відповідно води заливати буде небагато, приблизно на 2 см, ну, 2-3 см вище рівня плову. Рис. Що ж, йдемо далі. Переклали м'ясо в каструлю, так? І зараз засипаємо туди рис і заливаємо водою. І чекаємо, щоб прокипіло, тоді накриваємо кришкою, щоб воно томилося. Приблизно хвилин 20. Так, що в нас вийшло? Ми залили водою наш плов. Підкрутили газ побільше, щоб пошвидше закипіло. Коли закипить, накриваємо кришкою, скручуємо газ і хай тушиться хвилин 20. Тоді вже відкриваємо кришку, перемішуємо все і пробуємо наш рис. Якщо рис занадто сухий, можна трошки долити води і ще хай чуть-чуть покипить. Якщо води забагато, ну, не бажано, але все ж таки можна злити буде. Це буде покращий варіант. Ну що ж, чекаємо 20 хвилин, пацани. Так, власне, зараз у нас все кипить, випаровується вода. Чекаємо до того моменту, коли випарується вода, тоді ми скрутимо газ, проткнемо в декількох місцях плов, щоб вода ще виходила, і нехай томиться. Залишилось недовго. Так, от приблизно що у нас відбувається. Зараз скручуємо вогонь. І, в принципі, можна накрити кришкою, щоб воно, як би сказати, тушилось, так, запарювалося. Ну що ж, це практично все. Дотушується рис. Ми його проткнули, накрили кришкою. І, власне, він, по ідеї, зараз повинен розмокати. Ну, подаємо на стіл гарячим. Перед тим все гарно перемішуємо, коли він вже приготується. Пробуємо, чи плов наш рис розм'як. Ну все, в принципі, смачного. Покеда.